Мають забезпечення від держави, від волонтерів, від управління. Все, що їм необхідно, вони всім забезпечені. Є відповідна зброя, є елементи захисту, продукти харчування, транспорт, пальне. Є всі умови для того, щоб захищати нашу батьківщину.
Ну, на сьогоднішній день, значить, загін в кількості 10 чоловік. Це всі працівники із служби карного розшуку. Вже певний період дана служба несе службу в зоні АТО, більш триваліший період, який несли до цього. Це 2 місяці потрібно бути там, нести службу. Нести службу треба як на блокпостах, так і в службі по розкриттю злочину та затримання злочинців. На сьогоднішній день ми своєю групою горді, що ми тернополяни, що ми будемо відстоювати права, закони на території в зоні АТО. І більш як впевнений, як керівник групи, запевняю за всіх, які от їдуть зі мною, що ми з гордістю будемо нести ім'я тернополянина, з гордістю будемо нести ім'я працівника міліції управління в Тернопільській області, не підведемо керівництво і всі завдання, які будуть поставлені на сьогоднішній день на нас, ми виконаємо і будемо надіятися, що повернемося додому живі, здорові.
Наказів керівника групи боротися і захищати батьківщину.
Збереження істини і віри зволь владику подати страх. Ніхто не кривдить і будуть досконалені свої плати. Радою всіх зберегли, щоб тебе боялись і правдиво, начальниками своїми були послушними, справедливими, свідченцями. Боже всемутній, Боже, тобі на славу рабів твоїх цих, що йдуть на боротьбу за ці твої крепи проти всіх супротивників небесним, озброєнням Сину і Святому Духові, і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Цю свою любов показуєте, свою любов до тих людей. В молитві ми читаємо проявити любов до ближніх. Тому і ви все вас оберігає здоров'я, сили і всього найкращого.
Слава Україні!